Так, купувала я ось таку рослинку з отаким окрасом, гарним, чудовеньким ось. Це трішки засушила з пересадкою, такий стрес. Пересадила ось такий, гарні вже пішли корінці чудові. Але потім вона почала мені видавати ось такі листочки. Схоже на Enjoy, здається, чи якось так він називається. Але я хотіла ось такі мармурові гарні листочки. А виходять ось такі. Хочу, напевно, тут десь черенкувати. І, ну, буде дві рослинки, або це повернеться. <laughs> Ну, цікаво, одна рослинка і зовсім різний. Все ось так розділила, там корінці є. Дві отакі рослинки. Сподіваюсь, ця піде по сорту, гарно по сорту піде. Ну і така буде вже, в принципі, я не проти. Варігатні рослинки дуже подобаються. Такий чудовий листочок. Так. Ще хто пам'ятає, в мене є ж папороть. Це тигрова папороть, вона варігатна. Ваєчки варігатні. Я вже її пересаджувала, більшенький горщик. Ось дітка від цієї варігатної папороті теж пішла в ріст. Чудові ваєчки. Вона в мене тут на холодильнику <laughs> зверху. В принципі, їй подобається. Там ще, напевно, десь дітки є. Ось так виглядають. Чудова папороть. Там ще тут звичайна папороть. Що? Це просто маленька, звичайна, неварігатна папороть. Ось ця маленька. А ось ця мені дуже подобається. Гарненькі ваєчки. Вони є так, як занадто світлі. Є ось такі варігатні. Цікаво. Гарно пережила зиму, все чудово. Ну, рости почала тільки ось весною. Ще мене дуже радує моя філодендрон Pink Princess. Вона видавала чудові рожеві листочки з варігатністю, все як мені подобається. Філодендрон Бразил дуже так розрісся. Триколор.
Гудінг-гадінг хоєчка з вусиком. У нас знову тривога. Ну, все як завжди, на жаль. Так. Хоєчка серпенс пішла в ріст, почала тягнутися. Вже не відсушує листочки, не жовтіє листочки. Еліптика теж повидавала нові листочки. Макрофіла альбомаргінатна ось видала з рожевим. Молодий листочок рожевенький, потім він стане ось такий біленький. Це Ранг-Санг. Цікавий такий сплеш, ось повністю, повністю сплешний листочок. Такий і світленький сплеш. Листочок темненький, а світленький сплеш. Такий світло-зелененький. Так, компакти не хочуть рости зовсім. Не одна, не інша. Так, це мій Стефанотіс жовтенький. Чудові жовтенькі листочки. Ротундіфлора з вусиком. Такі цікаві листочки. Так. Обовата варігата сплеш. Так, так і не пересадила <laughs> лініаріс, але. Ой, так, лініаріс. Але вона трішки почала рости. Я ось відрізала укорінюю, та теж, в принципі, вона росте. Пухнаста хоєчка вілоса. Це основний черенок. В неї сидить у мене Нью Гвінея Гост, я її так попідв'язувала обережненько. Такий вусик гарний, але проміжок між вузликами довгий, такий проміжок між вузликами. Мені не дуже це подобається. Але так як вона росте, залишу вже так. Белочки мої. Ця пішла в ріст. Між вузликами проміжок коротенький, але вся росте. Це Луїс Буїс і, звичайно, бела варігатність по краю. Сподіваюсь, вона не відсушить квіточки та зацвіте мені. Вона смачно пахне. Приємний такий аромат в неї. Так, коконат крем тріангуляріс. Сидів у мене в маленькому, ну такому невеличкому стаканчику. З пересадками я пересадила в більше, тому що він зупинився в рості. Не видав мені зовсім ні одного листочка майже, тому я вирішила його пересадити, щоб активувати його ріст. Так, моя Світланка, хто бачив відео минуле, я її показувала, як я її пересаджувала в великий стаканчик з новим ґрунтом, який робила самостійно. Все ж таки я не відрізала поки оцей проміжок.
А вона мені видала здоровенний, просто величезний, величезний листочок. Саме останній листочок та пунічка маленька. Так, залишила її так. У мене теплички, вже дві. Десь щось укорінюю, щось новеньке стоїть на вкоріненні, щось із мого. Це хоєчка пахіклада, варігатність по краю, з цим листочком я її отримувала, а ось так вона мені росте. Мені не дуже подобається. Я хотіла, щоб вона була компактнішою. Тут варігатність менша. Такі краї листочків менші. Хвилинку. Тут менша варігатність. Мені ось така подобається, <laughs> звичайно, між вузликами такі довгі проміжок. Але вона росте, я її пересадила. Ні, ще не, ні, це не пересаджувала її. Вона так у мене продовжує в кокосі поки сидіти. Побачимо. Теж думаю, її все ж таки пересаджувати. Так. У мене стефанотіс варігатний з біленькою варігатністю. Росте, все чудово, продовжує рости. Ну, в мене новиночки, ось так, звичайно, виглядає не естетично, але це такий поки такий варіант, поки вони ще маленькі і набирають силу. Але пішли в ріст ці хоєчки, тому буду скоро їх теж пересаджувати. Еліптика, кампанулата і ще якась, не пам'ятаю, але вже не десь треба дивитися, не пам'ятаю. Ще одну хоєчку, як називається так. Філансонія. Говорила про те, що вона видає, ось видала нові листочки. Дуже чудова хойка, так, ну це шерсть. Ну, котики є котики. Видала нові листочки, росточки. Ось тут просто неймовірного розміру листочок. Тут у мене такий величезний листочок видала. Ростики пішли, листочки пішли. І куртісі там сидить. Сплешно теж гарно себе почуває. Crimson Queen, о, нарешті почала рости. Там десь триколор сховалася, але вона щось не дуже. Поки не росте ще. Але, ну, вона варігатна, вона дуже повільно росте. Оця триколор чи екзотика, хто її як називає, вона дуже повільно росте в мене. Занадто варігатно, але мені подобається це, звичайно. Але дуже повільно росте. Crimson Queen швидше росте.
Чудово росте, поки не цвіли жодні не цвіли. Та тут у мене так <laughs> все тісненько, компактно, але це такий варіант, такий тимчасовий варіант. Потім буду розсаджувати, пересаджувати, та буде їм більше місця. Я впевнена в цьому. Все буде, але згодом. Поки так, як є вже. Напроти вікна у мене така імпровізована поличка з квіточками. Це гарнюнька Маранта Beauty Kim. Видала мені повністю варігатний листочок. Ось тільки зелененькі трішки. В принципі, вже листочки такі великі видає, то були маленькі. Це вже черенок з великими чудовими листочками. Позаду, це таки путаю, це гарденія чи табірна монтана. Або це. Здається, це гарденія, а це табірна монтана, чи навпаки. Дуже, дуже полюбляє водичку. Якщо їй не вистачає водички, вона так листочки зовсім опускаються донизу. Так. Поряд з нею це Light Venus, теж маранта. У мене їх поки дві. Це з, не пам'ятаю, Бахої, здається. Це хоєчка Бахої, ось видає листочечки, пунічки повідкривала. <laughs> Сподіваюсь. Один якийсь листочок відсушила. Ну, це хоєчки, вони такі. Можуть щось відсушити, щось піти в ріст. <clears throat> Це каудата, здається, вона, ну, ось там щось зароджується. Ось тут малесеньке, зелененьке, але вона в мене вже, ну, скоро буде рік, як вона сидить. Сидить отаким листочком, корінці є, пересаджена. Тобто, сподіваюся, що <laughs> до літа вона все ж таки хоч щось мені видасть. Але це мені вже не подобається, що вона нічого не хоче видати мені ні листочка, ні вусика, нічого. Так, це моя чудова Монстера Аденсені м'ятна варігатність. Ось так, хвилиночку. Ось така м'ятна варігатність. Росте, росте, хочу її теж, напевно, черенкувати. Але мені подобається. Листочки були крупніші і менші, але це мені до вподоби. Красула під нею. Така варігатна красула. З білою варігатністю, жовтою. Так, шревіріана почав ось розвиватися листочок. Ось такий. Так, Silver Dollar. Поки нічого, сидимо. Сидимо, чекаємо, чогось ми чекаємо. Так, лімонтан, здається, не пам'ятаю, як називається. Ось такі чудові листочки, але вона то скидає корні, то росте. Така капризуля в мене, така Дівчинка не з характером, з характером, дівчинка з характером. То вона видає мені ось чудовий величезний листочок видала. Ось. То ми нічого не видаємо. І збираємося зовсім померти. Але щось я бачу, щось там є. Ось там пунічка малесенька. І надія на те, що вона все ж таки піде в ріст і є. Поки вона так капусточкою, як <laughs> говорять, капусточкою росте. Так, моя дейкей. Це вже друга моя дейкей. Вона бухає, але поки чекаю, чекаю на що-небудь. Був щось відсушила. Важко, важко з нею. Іринка. Ну, Іринка в цьому році вирішила все-таки рости мені. І я цьому дуже задоволена. Так, пирак. Пирак тільки ось в цьому році вирішив мені щось видати. Ундулатка. З теплички її забрала і посадила в такий стаканчик поки. Там череночок мені дістався в важкому стані. Листочки тургор втратили, корінці всі, які там були, вони теж були засушені. І тільки десь там <laughs> внизу черенка, там у цій палички виросли корінці, і я обережненько її все ж таки пересадила в новий ґрунт, щоб вона мені почала розвиватися. Ось вона так і зробила, так і почала розвиватися в новому ґрунті. І, да, листочки так собі, але нічого, нічого. Головне, що жива і продовжує рости. Так, тут у мене, хвилинку, ой, сидить блекет, вусик, ось, але почав його відсушувати. Листочок щось там намагався, але відпав, вусик почала відсушувати. Та, можливо, щось да прокинеться, ось там є з чого це робити. Але мені важко з нею. Не розумію, що їй не так. Лезіанта, здається, це такі гарненькі квіточки, пухнасті, жовтенькі квіточки. Вона мені майже зразу видала квітонос. Ось. Квітонос є, але вона малесенька ще, була слабка і тому не розвиваю його. Ось він є, я його не зрізаю, нічого не хочу з ним робити, тому що я дуже-дуже хочу квіточки побачити. Але ось пересадила і почав рости ростик, вже є, це чудово. Моя найбільша хоєчка, це Мередіті. Велика хоєчка Мередіті, нарощуємо новий листочок. Він ще такий м'якенький, трішки зі сплешем буде, але ще вона його ростить.
Що тут в мене? Тут я посадила насіння мірта та інше, що я вам показувала в минулому відео, посадила в таку. Це кері. Все ж таки я їх розділила, ці дві кері, на окремі. І, здається, ця почала рости, там щось є, набухає. Ця поки ні, поки сидить. Тут в мене жабеня моє імбриката. Ось так я її <laughs> приробила до такої палички, можна так сказати, але ну, тільки це недавно зробила, тому чекаю, буде результат чи ні. Позаду неї моя гарнюнька, просто неймовірна краса. Моя мрія, полінейра, альбомаргінатна. Тільки нещодавно отримала, але виглядає вона вже добре. На наступній поличці ось моя полінейра така, брокет, стається, ну, срібненька. <clears throat> Дуже гарненька, срібненька. Це відсаджена дітка від Маранти Light Venus, такі гарні. Так, включила світло, тому що вже нічого не видно. Чудові полосочки. На сонечку вони виглядають краще, але так, вже росте вже добре. Матильдочка. Це було мені подарунком до замовлення. Так, це поки ще рано на це дивитися, там нічого поки гарного немає. І сподіваюсь, хоча б вижило б мені. Не то, що там дивитися на нього. Так, це каріса. О, почала рости. Я її не пересаджувала, я її перемістила сюди, на поличку. Отак, для деяких рослинок просто краще змінити їх місце або пересаджувати. Тобто я змінила місце і вже пішли рости листочки, а то вона почала сипатись у мене. І хоча ґрунт все ж, в принципі, ще підходить їй, тобто ще зарано її пересаджувати. Я вирішила, що краще, можливо, спробувати змінити місце їй. І бачу, що їй дуже сподобалось. Це моя новиночка Шлюмбергера варігатний. Варігатність по краю. Ось такі цікаві, цікаво так росте. У мене не було шлюмбергера. Це моя перша така рослинка, і саме захотілося варігатною більше. Хоча я бачила, дуже гарні є, але квіточки. Тобто так, всі вони зелені, а квіточки. Це, здається, повинно біленьким цвісти. Це, але побачимо. Мені подобається те, що вона варігатна. Так, це мої череночки з Дисхіді Мільйон сердець варігатної.
Моя рослинка щось почала чахнути, засихати, не розумію, що з нею. Напевно, щось було з корінцями. Я вирішила почеренкувати все, що живеньке, і отак посадити. В тепличці ще є черенок, який вже вкорінився таким чином. А це ось такий ще теж вкорінюю. Так. Це Керрі Альбер Маргінатна. Щось мені не сподобалося, що вона зробила з цим листочком. Хоча я подивилася, все добре. Тут один листочок вона відсушила. Ось є новенький, побачимо. Я їй теж змінила місце, можливо, їй там не сподобалось, або весняне сонечко, або щось їй не сподобалось. Теж її переставила. Сподіваюся, що це допоможе. Так як корінці тут все чудово, біленькі, гарненькі. Подивилася, немає на ній нічого такого, ніяких паразитів на ній не було, щоб могло так зробити з нею. Але обробила я всіх, звичайно, весною обробила рослинки, все як годиться. Навіть якщо так нічого не помітила, але весною потрібно обробити рослинки. Так, наступне, що я хочу вам показати, це моє крижане серце, холодне серце, сингоніум. Ось такий чудовий, все з ним добре. Здається, нічого такого я більш не бачила на ньому, але час від часу треба перевіряти кожні рослинки. Ось так виглядає. Неймовірної краси, мені дуже він подобається. Він не варігатний, але такий з таким біленьким нальотом, можна так сказати. Ну, чудово виглядає, такі гарні сердечки. Це мій перший та єдиний, не перший, але це єдиний наразі в мене сингоніум, який я мріяла отримати. Поки не пересаджувала, залишаю його в такому поки стані. В минулому відео я говорила про те, що знайшла якихось гостей. Так, ось тут вони були в пазухах. Рослинки такі біленькі, пухнасті, гарні, але мені такі друзі не потрібні. Я їх зразу ж придбала та обробила рослинку, і вона себе чудово почуває. До речі, хотіла запитати вас, чи ви, якщо отримуєте рослинку і знаходите на них ось такі <laughs> непроханих гостей, так би мовити, так, знаходите, ви пишете про це продавцю? Те, щоб з образою або претензіями, та такими, що ось ви мені прислали рослинку з такими-то паразитами, з такими-то <laughs> жучками і тому подібне. Просто ви попереджуєте продавця про те, що ось в неї може бути такі гості, <laughs> так? Чи ні? Напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво буде.
Тому що я не знаю, що робити, не потрібно. Я навіть не знаю, чи потрібно писати, чи ні. Хоча всі ми можемо так передати рослинку, навіть не підозрюючи те, що там хтось на ній є.